Вітаю тебе, моє сонечко! Сьогодні до нас завітав гість. Він добрий, кумедний, грайливий, вірний. А хто він, ти здогадаєшся, відгадавши загадку. В буді живе, кістки гризе, гавкає, кусається. Як він називається? Так, звичайно, це песик, а звуть його Гав. Він шукає собі нових друзів, тож давай допоможемо йому. Але спочатку послухай віршик. Наш пухнастий песик Гав ланцюжок із шиї зняв. Бігав він по всіх стежках, тому й хвіст у реп'яшках. Давай зробимо кумедних песиків. Я приготувала білий паперовий квадрат. Також в мене є такі елементи для мордочки: трикутник, два овала, коло чорного кольору і овал червоного кольору. Ще нам знадобиться клей, пензлик, серветка та коректор. Отже, ми можемо приступати до роботи. Повертаємо квадрат так, щоб утворилася геометрична фігура ромб. Загинаємо навпіл. Верхній кут до нижнього. У нас утворився трикутник. Загинаємо кути трикутника справа та зліва. Тепер в трикутники вставимо вказівний палець і на згині притискаємо, надаючи об'ємні вушка. Далі загинаємо нижній кут вгору та приклеїмо цю частину. На кут знизу приклеїмо чорний трикутник. Тепер ми можемо приклеїти очі, ніс та язичок.
Промалюємо коректором білі риски на очах у песика. Так очі будуть виглядати більш справжніми. Ось який гарний песик у мене вийшов. Я назву свого песика Дружок. А як ти назвеш свого песика? Песик Гав нам дуже вдячний, тепер у нього буде багато нових друзів. А я пропоную тобі вивчити віршик про песика Гав на пам'ять. І чекаю на твої роботи. Тож до побачення, до нових зустрічей!